Друзі, вітаю всіх інвесторів M D Invest та підписників свого каналу. Сьогодні, нарешті, я приїхав до Phoenix Medical Resort у Східниці. Ми повністю сьогодні знімаємо великий обзор цього проєкту, який ми інвестуємо. Напам'ятаю, що саме це, цей комплекс, котеджне містечко Phoenix Medical Resort став другим інвестиційним проєктом, в який ми зайшли з пайовими інвестиціями, і куди сьогодні ми починаємо набирати інвесторів для інвестицій від п'яти тисяч доларів в це котеджне містечко. Сьогодні буде повний огляд, і ми постараємось вам показати весь масштаб цього комплексу. Тож поїхали.
Тобто мав бути отакий домик, проаналізували і зробили такий. Тепер, коли дивишся, да, різниця, правда? При тому, що оце H P L-панель, і мені всі кричали: "Блін, це саме класне, модне", а то Рамікс, який завод робить, знаєш?
Це з вашого матеріалу.
Да.
Сана, ми з тобою зайшли до вашого нового будинку, який вже майже-майже от добудується, Forest Hill.
Угу. Так.
Їх буде сорок штук на Східниці взагалі загальному.
Угу.
Коротеньку екскурсію проведи, що тут у вас, з яких матеріалів.
Дивись, ми пішли в хай-тек. Е, На сьогоднішній день це самий технологічний домик з нашої лінійки, з найдорожчою вартістю там за квадрат. Е, Тут так само максимально матеріали використовуються власного виробництва. Е, Важливо зробити акцент на санузлах, бо це теж от Рамікс, і порівняти, ми зайшли в білий домик, тут на вибір є білий і чорний. Відповідно, там, де рішення приймали дівчата, вони обирали в основному білі домики, там, де чоловіки приймали рішення, там обрали чорні домики. Типу. Ну і це дуже прикольно. Тут е, своя атмосфера.
А, а тобі який більш подобається?
М?
Тобі який більш, білий чи чорний?
А, чорний, однозначно чорний, типу, хоча, ну, е, жити швидше за все я буду в білому, знаєш, але іноді на вихідні, типу, залітати, ну, тобто для відпочинку чорний ідеальний, але якщо жити там більше тижня, то, мабуть, я би обирав світлий домик.
<laughs> Чорний.
Е, Тут вісімдесят чотири метри, хоча ну, тут дві спальні, е, дуже продумано все по простору, знаєш.
Дві кімнати, дві спальні, кухня, гостьова.
Так, так, так. Дві спальні, знаєш, вже кухня з островом, ну, ще чуть-чуть воно от, от, от прямо вже на завершенні.
Це ви плануєте вже, я так розумію, як шоурум, да, буде перший?
Так, так.
А взагалі, як коли хочете Forest Hill здати до кінця літа, всі повністю сорок штук.
До кінця літа. Угу. Так.
Я е, просто теж заходив, думаю, що це за таке за плітка?
Угу.
Я розумію, це як крошка, да?
Ну, це з Італії. З... Да, да, з Італії мармурова, мармурова крихта. І от ми з неї робимо такі суцільні панелі.
Це ви робите одразу як готові панелі?
Е, в залежності від запиту, там є різ, різні продукти.
Чи це?
Це може бути і штукатурка, от самі ж домики покриваються, це ж так само мармурова крихта. І всі дивуються, вона не фарбована, вона одразу приїжджає чорна. З...
І на басейні я бачу там теж, да, таке покриття?
Так, так, так. Це дуже універсальний матеріал, дуже крутий.
Це клій і от крихта, да?
Е, ну, там епоксидні смоли, там досить складний хімічний склад. Тут же, знаєш, автоматичні жалюзі, все там їздить.
Це такий вид на, на, на ліс. Тобто та частина вже забудовуватись не буде.
Ні-ні, це заповідник, тут третє джерело, воно дуже круте. Ми тут зараз свою річку робимо, тут все висадиться максимально деревами.
А, там, там буде ще і річка.
Так, внизу буде ще один величезний басейн. Е- відкри...
Відкритий.
Ну, він, він буде на зиму закриватися автома... цими е- склом. Е- і там навколо нього буде сад японський. І цей японський сад, тут він від спа починається, два гектара ділянка проходить, і потім ще три-чотири гектара він вище нас, туди спускається. Ми там, там дуже красива просто річка йде, знаєш, ми це вирішили все обіграти в величезний типу парк.
Ми зараз запишемо. Скажи, по-перше, чому вибрали саме цей регіон, саме Східницю, і потім розпив-, розкажи про проєкт, взагалі, чим він буде відрізнятися, які тут самі головні фішки і самі головні е, важелі, і ну, на що зорієнтований взагалі цей проєкт?
Угу. В двадцять другому році, знаєш, був дуже важкий рік. І, ну, ми добудували там, на тому етапі Буковель, ще не починали тоді Т Р Ц. Готель працював в збиток, по суті, ну або в нуль для керуючої компанії. Тобто весь прибуток забрали умовно інвестори. Було дуже важко. І я пам'ятаю, ми сидимо з директором готелю. Я кажу, я не знаю, що робити, мабуть, якийсь чи кредит треба шукати, ну, для того, щоб е, до сезону, типу, зимового, е, дотягнути, знаєш, да, бо продажів на сторону тоді не було, все одно ще бренд був не, не, невідомий.
Дотягнути.
А, вот. І ми сидимо, і вона мені каже, там, пані Галина, е, типу, Саня, якщо в тебе так класно виходить будувати, чому ти не будуєш далі? Ну, тому що я розумію, що я не забезпечую людей світлом, ми на генераторах, ну, я, я просто я не можу. Ну, добре, а що тобі заважає будувати десь ще?
Типу, знайди місце для того, щоб почати будувати. Кажу, ну це потрібен стартовий капітал, а в мене все вкладено тут, тобто це типу, продавати свої домики. Він каже, а чому ти не думаєш, що ти знайдеш людину, яка погодиться бартером поміняти землю на квадратні метри? Я такий, блін, ну було би круто знайти людину, яка погодиться на, на квадратні метри. Наступний день е, зустрічаюсь з людиною, каже, в мене є земля в Східниці, е, чи цікаво вам помінятися на квадратні метри? Кажу, ну поїду подивлюсь. Я приїхав, е, я одразу прогулявся цим лісом, побачив це джерело третє в Східниці. Е, і тут настільки потужна красота, знаєш, от тут нема сусідів. Тобто буквально мене обліпили з усіх сторін, просто ідіоти позаходили, позаливали все бетоном, проекти без інфраструктури, повиганяли, ну там один вообще просто людина без якихось моральних цінностей, вона влупила житловий будинок. Навіть місця нема під, ні під каналізацію, ні під септики, знаєш, ну просто щоб зрубати грошей. Потім вони всі заходять, якісь суди, арешти, конфлікти, бо люди без концепції, без ідеї, без душі. І я зрозумів, тут нема сусідів, тут можна зайти, зробити класну історію. Типу, почали робити, знаєш, там в лютому, в лютому двадцять третього року я заходжу, кажу своїм інвесторам, ми починаємо проєкт Східниці. Хто готовий, давайте інвестувати.
Скільки вже у тебе інвесторів було? Більше ста? На той період?
Та, ну з Буковеля, по суті, да.
Більше.
В лютому там двоє купили, знаєш, там в березні десять, в квітні тільки я продав щось біля вісімдесяти чотирьох будиночків. Тобто просто, ну, тут дуже ж, тут зовсім інший масштаб. Розумієш, цей проект абсолютно, ну, ми можемо забитись про те, що, ну, в Європі, ну, не знаю, ну, з десяток, можливо, є якихось проєктів аналогічних до цього. Це поки що. А, а на даний момент так, шістдесят гектар, але, ну, дивись, ну, є просто речі, ну, я не дуже хочу їх там до кінця публічно відкривати, але ти сказав, в чому фішка, так?
шістдесят гектар.
Тобто перша фішка, двадцять п'ять мільйонів євро у нас бюджет на свою лікарню. За, так, задача, щоб приїжджали люди, відпочивали з комфортом в п'ятизірковому сервісі, але при цьому лікували будь-яку свою е, проблему, так?
Медичний центр.
Е, від хардової е, хірургії до різних оцих там детокс-програм, там оздоровлення.
Очищення.
Е, сюди будуть приїжджати е, дорослі, ну, батьки, тобто будуть відправляти батьків на довготривале проживання з Європи. Е, тут неймовірний потенціал саме от лікування водою, ну, дуже потужна штука. Тобто я для себе це відкрив, воно дійсно працює.
Е, далі інфраструктура. В Дрогобичі індустріальний парк на тридцять шість тисяч робочих місць. Просто вдумайся. Ну, мінімум в Дрогобичі, так, ми будуємо.
Це ти е- будуєте.
Мінімум вісім тисяч людей буде жити тут. Ну, бо звідси туди двадцять п'ять хвилин. Ну, де ти будеш жити? В, в місті, блін, з пробками, з пилюкою, чи в офігенному... Ну, друже, я, я будую Кремнієву долину. От всі, всі з мене два-три роки там всі, всі сміються.
Я вже розумію, що сьогодні немає часу спитати тебе, звідки проєкт взявся ще технологічного парку. Я думаю, що, слухай, я думаю, ви будете запускати, я знаю, спа-комплекс. Якщо ти будеш не проти, ми там ще приїдемо, а ми з тобою ще віддаємо інтер- інтерв'ю, я думаю,
Та там. Домовились. Важливо просто концепція. От постійно всі, де типа концепція? Концепція збудувати з нуля місто мільйонерів. Збудувати місто успішних людей. Збудувати місто можливостей, куди будуть приходити люди з стартапом і отримувати всі можливості зробити успішну історію. Тому е, з точки зору інфраструктури це свій гірськолижний курорт, не гірший, ніж Буковель.
тут.
Тут. Це абсолютно вся інфраструктура для бізнесу. Тобто, якщо ти з Миколаєва чи з Одеси, і тобі дуже складно прийняти рішення, щоб перевести бізнес на Західну, ми тобі даємо всі можливості. Тобі навіть, ну, взагалі ні за що не треба платити. Якщо ти пройшов ар енд ді-центр, твій продукт має математику, в тебе є нормальна якась прозора звітність, є клієнти, є збут, на тобі всі мож... на тобі обладнання, на тобі склади, на тобі логістику, залізну дорогу, аеропорт міжнародний в Дрогобичі. Просто вдумайся, на смугу три з половиною кілометри, три і три. Для того, щоб за сорок вісім годин все, що ми робимо в індустріальному парку, я маю за сорок вісім годин постачати в США.
Фантастика.
Це умова компанії, з якою ми підписали контракт на постачання тої продукції, яку ми там виготовляємо.
І не коли ти хочеш запустити
А, ну дивись, перші запускав нас вже десь лютий двадцять шостого року.
технологічного парку.
Так, перші цеха. А, для того, щоб його швидко збудувати, мені прийшлось свій завод по бетону зробити. Ми викупили е, частку в виробництві арматури е, композитної, для того, щоб швидко будувати.
Плюс тут я знаю, що ми сьогодні знімемо спа вже без тебе.
Угу.
Спа-комплекс три тисячі квадратних метрів, ріка, і я так розумію, що він теж там отримав якусь премію в тому році за саме один із найкращих дизайнів.
Ну, дизайн, да, да, да.
Да.
Це дуже потужний проект, дуже дорогий.
Це вже до, до вересня, я так розумію, буде
Та він має до кінця місяця запуститись.
цього.
Ти, ти зараз зайдеш. Дивись, ми почали будувати в липні минулого року. Тобто в, от, я не пам'ятаю, якого там числа. Ну, десь по інстаграму можна зайти, я там публічно постив, що от ми почали його будувати. Ну, він, він вже все, там, там баньки обшиваються деревом.
Саш, от цей комплекс, коли запуститься вже, я так розумію, спа-центр, потім наступна така е, велика історія, це медичний центр, це буде вже взимку, мабуть, да?
Угу.
Це Весна двадцять шостого року, сам медичний центр частинами він буде, буде йти.
Да, ну там, там запуск на наступний рік. Угу.
От ця вся історія і ця математика, допустимо, як, на яку ти орієнтуєшся, п'ятнадцять відсотків ви з- десь вийшли у Буковелі на дохідність.
Так.
Думаєш, Східниця, ви будете йти до цих цифр, чи
Ну от з червня цього року ми, ми вже вийдемо на цю цифру і стабільно будемо її тримати.
тобто хочете на ці п'ятнадцять відсотків річних для інвесторів вийти і там?
Тому що якраз на це міжсезоння, да, на ці, на, та, безумовно, слухай, ну ти подивись, ви ще раз обійдіть територію, скільки тут для дітей зроблено.
Я
Зараз дуже багато майданчиків запускається. Ми запустили Kids Club, він вже функціонує. Тобто, те саме спа, так само свій бювет, свої ці всі медичні програми запускаються. Тобто тут осінь вже буде дуже цікаво оздоровлюватися.
що думаєш по капіталізації ем, квадратного метру об'єкту, от, скажімо, після того, як ці основні вже е, локації будуть запущені, наскільки ти думаєш, капіталізація має е, прирост? От, від там, сьогодні і до там, того, як здали повністю медичний центр, СПА і комплекс вже функціонує?
Угу. Ну дивись, я, я, тут, тут ціни е, двадцять шостий двадцять сьомий рік, тобто квадратний метр буде від п'яти до семи з половиною. Вартість ринкова квадрату, та, тому що це, ну, це, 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 це дуже преміальна історія.
Ну, це більше, ніж на сто відсотків.
Це, дивись, тут е, це проект номер один в Україні, ну, це ще там якісь місяці залишились.
Це дуже більше на сто відсотків.
І, ну, ми, от шістдесят гектарів, знаєш, вже не шістдесят, вже десь сімдесят три. Тому що, ну, дійсно потрібна площа для того, щоб розгорнути потужні спортзали, потужні там івент-холи.
Спорт, спортклуби теж будуть.
Звісно. Тут, тут не стоїть задача просто якийсь готель на пару днів. Стоїть задача от якраз рушійна сила нового покоління економіки України. Я не просто так використовую термін «Кремнієва долина», тому що є технології.
Ну, це, це дуже амбітний проект.
Так, тут все в'яжеться вже не навколо готельного бізнесу. Готельний бізнес – це була перша сходинка. Зараз вся група компаній їде навколо технологічного сектору.
Так, що ми піднялись на дах е, спа-центру, який вже планується цього літка до запуску. Загальна площа, площа спа-центру е, з дахом чотири тисячі метрів квадратних. На даху буде така літня тераса, загальна кількість людей, які можуть користуватися спа одночасно, це сто п'ятдесят людей.
Це саме та фішка і то спа, яке, після якого, я думаю, що вже буде додана вартість до котеджів за рахунок того, що інфраструктура і вже буде відпочиваючим, яка така перший важель інфраструктурний, де можна буде гарно відпочивати. Тут буде багато-багато різних комплексів спа. Позаду мене також ви можете бачити з котеджі Forest Hill. Це такі сорок котеджів повністю стекляною стіною з видом на лісну зону. Їх вісімдесят чотири метри квадратних, їх всього сорок одиниць в цьому комплексі. Хоча загальна кількість котеджів взагалі, яка планується в комплексі Medical Resort, біля чотирьохсот, якщо не помиляюсь, це п'ятдесят два квадратних метри та шістдесят чотири квадратні метри. Ми сьогодні ще потрапимо окремо і зробимо огляд е, е, діючих вже котеджів. Їх сьогодні діючих сто дванадцять вже одиниць. І зробимо огляд саме цього котеджу, як він буде. Друга і третя черга котеджі по шістдесят чотири квадрата будуть, в принципі, такого ж формату, тільки буде додана, додана ще одна кімната. Також сьогодні покажемо будівництво самого медичного оздоровчого центру. В ньому планується також велика кількість номерного фонду, біля двохсот вісімдесяти номерів. Загальна площа Medical Resort планується близько сімдесят сім тисяч метрів квадратних. Це планується один з найвеликих медичних відпочинкових реабілітаційних комплексів не тільки України, а взагалі і Європи. І є точне розуміння, що після запуску влітку спа-комплексу великого і вже е, там весною, я так розумію, що медичний центр буде е, запускатись через е, розбитий на запуск на три черги. Я думаю, що після вже офіційного відкриття медичного саме центру це буде такий дуже-дуже великий комплекс, якому майже не буде в Україні аналогів. І, в принципі, тоді вся інфраструктура і вся нерухомість, яка є у комплексі, буде повністю підійматися ціна, бо сьогодні, по факту, це басейни, ресторан, сто дванадцять домиків, але ще сама інфраструктура, заради якої люди сюди приїжджають, окрім природи, вона ще додатково вводиться. І оцінна вартість самого квадратного метру почне зростати якраз після зведення і запуску саме цих зон. І тоді вже цей комплекс буде зростати. І ми маємо надію, що ми якраз вчасно починаємо інвестиції, поки що ці зони не введені, бо коли ціна вже достигне максимуму, то не буде вже такої цікавості в зростанні цієї ціни, але буде піднята вже дохідність саме для інвесторів І підніметься річна, річна ставка інвестицій, яку Фенікс хоче досягти, як і в Буковелі, п'ятнадцять відсотків річних на оренді цього комплексу. А приріст самої ціни вони планують від сорока відсотків після здачі цих комплексів. Я сьогодні розмовляв з засновником компанії, з Олександром Редькою, він каже, що вони очікують після повного введення комплексу і добудування основних всіх зон ціну від п'яти тисяч доларів і вище. Так, а що ми? Ми приїхали подивитись вже діючі котеджі, яких сьогодні тут сто дванадцять. Це п'ятдесят два метри квадратні, вже відпочивають тут люди. Той котедж в третій черзі, яку заходимо ми, буде шістдесят чотири метри квадратні. По факту це такий же формат котеджу, але плюс одна додаткова спальня. І зараз ми пойдемо, я зроблю екскурсію, покажу, який ремонт, і який формат, яке планування цього будинку. Пігнали! Так, ну що, ми потрапляємо всередину будинку. Тут е, велика гостьова, е, велике скло. Одразу саме в цьому котеджі ми бачимо вид на сам медичний центр. Ось, гостьова, диван, кухня. В принципі, тут є все, щоб нормально проживати е, сім'єю навіть. Вон, холодильник, є холодильна така, холодильник, микроволнова піч. Що у нас тут? Це у нас хост-частина. Також тут є великий балкон, який ми можемо бачити, зараз вийдемо. Е- кімната, телевізор. Прикольно, що тут така лофт, лофт-дизайн, темна, темні кольори і дерево. Цей будинок такий же, як сьогодні ми будемо, а, забронювали вже наш будинок, але наш плюс одна ще кімната, плюс дванадцять квадратних метрів. Цей будинок п'ятдесят два квадратних метра, а вже третя черга і той будинок, який заходимо ми, буде шістдесят чотири метри квадратні. Заходимо в спальню. Тут є у нас така шафа, шкаф-купе для речей, ліжко, двоспальне ліжко, в принципі, тумбочки, шмумочки і отакий теж гарний великий стекляний огляд з видом на газони і на внутрішню територію. Так, і тут у нас важлива річ – це душова та туалет. І він в такому світлому кольорі.
І ще сьогодні розмовляв з Олександром, і він казав, що це все вони виробляють на своєму е- виробництві. Це така крошка мармурова, і вона запаяна в такий спеціальний клей, і вони використовують це панелі такі вже готові, з таким класним оздобленням. Воно не скільське, воно також і на басейні використовується. І така в них, ну, вони виробляють це дуже прикольно. Така екосистема, не тільки котеджі вони роблять, а й ще саме роблять матеріали, з яких будують свої проекти. Стіл, диван і така зона відпочинкова, де можна сісти, отак от сісти і подивитись телевізор, подивитись на такий гарний вид. В принципі, всі котеджі, в них центр іде панорамний, і можна дивитись телевізор. Якщо у вас будинок виходить на ліс, можна дивитись на ліс. Якщо виходить на, на зовнішню територію, то буде на зовнішній території. І зараз ми вийдемо ще на балкон. Ми вийдемо на балкон, і я покажу саме, що в нас відбувається на балконі. Так, і що ми бачимо? Тут великий такий балкон. От, великий балкон. Саме тут вид на медичний центр, який будується. Ми зараз ще поїдемо, подивимося і познімаємо з даху цього комплексу. Це той медичний центр з апартелем, скажімо, з саме номерним фондом. Планується тут двісті вісімдесят номерів, і загалом цей комплекс медичний сімдесят сім, як я казав, вже тисяч метрів квадратним. І це планується саме масштабна медична оздоровча історія у Європі, як Саша сказав. І ми зараз вже бачимо початок будівництва. Я так розумію, що перше вони будуть забудовувати і, і запускати трьома чергами. Перша, друга, третя. І перша черга, ніби, як я розумію, що буде десь вже весною двадцять шостого року, мають вони плани її запускати. І зараз їдемо і подивимось, що у нас там буде на медичному центрі. Поїхали. Так, що під'їхали ми до медичного центру, який будується на сьогодні. Це площа сімдесят сім метрів квадратних і двісті вісімдесят номерний фонд. Ми бачимо вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім поверхів вже збудовано покриття бетонного покриття, і це буде найсучасніший і найвеликий Європейський медичний комплекс. В принципі, я вважаю, що це і є сама така головна ізюминка цього комплексу Phoenix Medical Resort, і саме акцент на медичну сторону реабілітації, відновлення, оздоровлення людини. І ось ця сама будівля, ця сама штука, вона, коли повністю вже три черги збудуються, вона надасть головну цінність, завдяки чому сюди буде їхати купа людей на лікування. Це дуже крута екологічна історія. Я скажу, що перше, чому ми вирішили інвестувати і заходити саме теж в цей проєкт, головна фішка і була це саме медичний центр. Це дуже екологічна, правильна, дуже крута історія, бо вона буде допомагати і лікувати людей, і відновлювати людей. Я думаю, тут буде багато і хлопців, які будуть відновлюватись після військової дії, бо, на жаль, в країні йде три з половиною роки військової дії, ми не знаємо, коли вони зупиняться, і дуже багато людей, хлопців буде відновлюватись і поправляти своє здоров'я в всіх, всіх стінах і на цій супергарній природі. Також на базі цього центру буде дуже велика кількість е- медичного реабілітаційного обладнання. Тут буде і спортзали для, і тренажерні зали, і велика купа. Я знаю, що тут буде і хірургія медична, і просто відновлення, яке буде побудовано на лікувальних водах, які в цьому регіоні є головним пріоритетом. Бювети, відновлення психологічне, нервової системи та багато-багато. Ну, сімдесят сім тисяч метрів квадратних тільки це, ця будівля, яка буде вміщувати повністю медичне оснащення, відновлення і номерний фонд двісті вісімдесят номерів, три, в принципі, три черги старту цього будівництва. Друзі, ну що, ми сьогодні показали вам повністю огляд цього масштабного комплексу, з який є, має великий потенціал. І на сьогодні M D Invest буде інвестувати і відкриває пул саме у цей проєкт від п'яти тисяч доларів в інвестиції. Прогноз ми вже е, спілкувалися, п'ятнадцять відсотків ми маємо прогноз на річні інвестиції саме з оренди цих котеджів і плановий прибуток зростання десь двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків саме на капіталізації цього проєкту, в який ми хочемо е, заходити разом з вами. На сьогодні це єдиний варіант для вас, де ви можете проінвестувати цей проєкт саме в дольову інвестицію від п'яти тисяч. Також буде можливість придбати цільні юніти, якщо ви будете Захочете в цьому комплексі придбати цілий окремий будиночок, без питань, ми теж зробимо все для того, щоб ви напряму купили цю нерухомість у комплексі Фенікс. Просто треба буде звернутися до нас, і ми з вами сконтактуємо. Ви можете самі приїхати на об'єкт, подивитись, походити своїми очами, подивитись, як це працює, що тут робиться. І ми розуміємо, що це один з наймасштабніших і з найзрозуміліших проєктів з інвестицій в нерухомість комерційну, який на сьогодні ще має великий потенціал зростання за рахунок того, що основні важелі, основні фішки проєкту, вони ще в стадії будівництва. Як тільки вони запустяться і збудуються, капіталізація цього проєкту буде дуже-дуже стрімко рости. Тож, хто хоче долучитись до інвестицій в M D Invest, посилання буде на канал в описі цієї програми. І ми з вами зустрінемося вже тут, на цьому комплексі. Я маю надію, в серпні, коли запуститься спа-комплекс, і ми зробимо ще один огляд після запуску спа-комплексу в цьому е- котеджному містечку. Тож до зустрічі з вами вже у новому випуску, який ми будемо готувати десь до вересня. І вдалих вам інвестицій!